Якими рисами потрібно, щоб володів підприємець для того, щоб побудувати компанію оцінкою 10 мільярдів доларів? Вміння створювати команду. Бравши найталановитіших людей, давши їм всі можливості, можна побудувати дійсно великий продукт. Вміння вести переговори. Підприємець завжди це про те, щоб договорюватися на найкращих умовах. Вміння бачити можливість. Перед тим, як ти створюєш бізнес, оціни, який об'єм ринку. Це про вміння бачити гроші. Підприємець — це навик, де знайти гроші. Знайти інвестора — це знайти кошти. Системність 100%. Без системи не буває великих історій. Скрупульозність, о, да. Якісний продукт від середнього відрізняє набір деталей, що є в якісному і немає в середньостатистичному. Грати вдовгу, відмовлятися від якихось сіюмінутних вигод, а йти ради чогось великого і не розмінюватись. Ризик менеджмент — це останній пункт про те, що є дуже багато талановитих людей, але які зійшли з дистанції, неправильно оцінюючи ризики. Як ви думаєте, а якими навиками має володіти